У парку Шевченка в місті Дубно сьогодні не просто урок на свіжому повітрі. Це справжня благодійна операція. Учні ліцею номер 1 долучилися до акції «Збери каштани, допоможи ЗСУ».
Ми збираємо каштани для того, щоб гроші, вилучені з них, ми передамо на Збройні Сили України, тому що зараз це дуже потрібно робити і це дуже зараз актуально. Це дуже важливо, тому що ЗСУ бореться за наше життя.
Вчителі кажуть, така ініціатива – це найкращий урок патріотизму та відповідальності. Діти на практиці бачать, що їхня маленька справа стає частиною великої допомоги.
Все до доброго чи злого починається з малого. І діти знають, що навіть такий невеличкий внесок, той маленький каштанчик – це не лише кошти, це сила любові, сила підтримки, сила єдності. І тільки так ми разом переможемо.
Школярі вже не вперше виходять збирати каштани. У цій акції беруть участь як першокласники, так і учні старших класів.
Якщо вони будуть з цих пір так старатися тим, чим вони можуть допомогти Збройним силам України, то наша Україна буде сильна, міцна і перемога буде за нами.
Школярі збирають каштани і на перервах, до та після уроків. Все приносять до ліцею, звідки ці плоди везуть до волонтерів.
Ми оголосили у вересні місяці про початок акції «Каштани для ЗСУ», але дітям навіть можна було про це не казати, бо вони вже про це знають з року в рік і це роблять. Виходять класами, виходять і просто собі такими дружніми командами, скажімо так. Біжать, збирають, приносять в карманах, отак біжать, несуть в кофтах, завертають, висипають, є місце спеціально облаштоване.
Акцію зі збору каштанів у Дубні оголошують вже другий рік поспіль. Ініціаторка та волонтерка Інна Яцина каже, цьогоріч вирішили мотивувати людей та оголосили конкурс.
Конкурс між ліцеями, між закладами дошкільної освіти і індивідуальний результат, в кого який буде. Тобто ми собі вже знайшли спонсорів, які подарують подаруночки і ліцею, там якісь потрібні їм речі, і садочкам, і діткам. Ну так мотивуємо, тому що, як я вже писала, це дійсно гроші, які валяються під ногами. Чи їх там двірник замете і вони попадуть в сміття, чи ми все-таки їх підберемо і з того будемо мати кошти на ЗСУ.
До акції доєдналися навчальні заклади не лише міста, а й району. Далі усі каштани повезли до Рівного в пункт прийому вторсировини, а за виручені кошти придбають необхідне обладнання для Збройних сил України.
Зараз у нас збір на засоби радіоелектронної розвідки «Чуйка-3». Того року ми одне, що на реби збирали, знаєте, було дуже багато їх треба. Цього року треба такі засоби. І тому ми ці кошти спрямовуємо саме на ці засоби, тому що в нас дуже багато замовлень на них.
І ще є одна така проблема, що одразу, навіть як ми маємо кошти, ми їх не купимо, ми мусимо чекати, стояти в черзі, поки виробник їх зробить.
24 жовтня акція завершилась. Волонтерам вдалося зібрати 3 тони 220 кілограмів каштанів, а це понад 25 тисяч гривень допомоги захисникам України. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.